Отець Василь, слава Ісусу Христу, дуже прошу відповісти на мене таке питання, воно мене хвилює. Чотири роки тому моя сестра пішла з дому і не повернулася. Всі шукали, але результату ніякого. Молитися як заживу, надія. Так. Молитися як заживу. Пам'ятаєте навернення блудного сина? Він там каже, батько, я, він був помер і ожив. Він пішов був, і тато його сприйняв, все, пішов з дому, все, нема, пропав син, все, помер. І тут він вернувся. Вернувся, знаєте, так як з того світу. І тому батько каже, побачив його здалеку і побіг йому назустріч. Як побачив здалеку? Бо чекав постійно, що би не робив все, глиб туди, подивиться, чи не йде ще мій син. Раз знов подивиться, а ну, ну, не йде, ні. І тому батько перший побачив, навіть не ті наймити всі, що там працювали, управителі, а він побачив перший, бо тому що виглядав його, дивився в ту сторону, молився. Так само і тут. Пішла з дому, не вернулася, всі шукали, але не знайшли. Ну, якщо людина хоче піти, піти так, щоб її не бачили, вона так і зробить. Тому молимося, як заживу. В будь-якому варіанті. Перед Богом, пам'ятайте, ми всі живі.